Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 1 червня, неділя. Сьогодні перший день літа, з чим я вас, друзі, і вітаю. Нарешті прийшло довгоочікуване тепло. Так цього року склалося, що, власне, з календарним літом до нас нарешті прийшло тепло і сонце, теплі дні. Буквально ось 2 дні тому ми відчули цей <laughs> приплив тепла і буквально на очах все почало рости. Пагони винограду, дерева, ну, буквально все, що ще раз підтверджує, що, ну, власне, всі рослинки, як і будь-які живі створіння, вони люблять сонечко, люблять тепло, як і ми, зрештою. От, дуже довго його чекали. І я хочу в сьогоднішньому відео поділитися вам трішки виглядом свого винограду, показати, як себе почувають старі кущі, там, які я не вкриваю, як виглядає молодий виноградник, там однорічки, які фактично повністю вимерзли, були на початку травня, і от вони буквально там тиждень тому лише почали там гарно стартувати і вегетувати. Ну і дещо хочу поговорити, показати деякі результати, які я зробив за цей час, що не виходили відео, насправді роботи дуже багато. Ось, але я хочу з вами поділитися, ну і трішки поговоримо. Тому до роботи, друзі. Так, що я хочу одразу сказати. Оце кущі, які я садив вперше, коли я тільки захопився виноградарством. Це їм вже років 10-12, я їх неодноразово тут змінював формування. Ось, це то були то на високому штамбі, то потім на нижчому. Але я їх ніколи не вкривав і, в принципі, щороку тут, ну, непоганий врожай на них. Це є сорт Світлина, який вже доволі таки ну, пустив непогані пагони. От бачимо, де повимерзали бруньки все ж таки і не йдуть в ріст. Але пагонів десь 20 на ньому є. Потрібно буде ще дивитися, як вони будуть розвиватися. Ну і потім ще понормувати гронами. О, далі йде у нас Кубань. Також не вкриваю я його, хоча це сорти здебільшого потребують вкривання. Ну, от тут брунічки слабенькі, але в загальному пагони пішли. О, що, до речі, цього року я дізнався такий термін, як фасціація. Ось наочно він у нас є. Це коли йде роздвоєння пагонів, і відповідно потрібно, що один пагін нам прибрати. Беремо, наприклад, ну, тут гронку можна залишити з листочком. І залишаємо основний пагін, такий, ну, вибираємо якось один з тих, а решта прибираємо. От тут двійничок потрібно забрати.
Кубань непогано розвивається. Ну і це мій улюбленець ркацителі Магарача. Ось він взагалі це такий самий бравий, можна сказати, вояка. Тому що йому таке враження, що ніякі негоди, непогоди і хвороби, тьфу-тьфу, ну, фактично не шкодять. Він завжди от зелененьке листя, прекрасні пагони, чисті. Дуже добрий сорт. Ну, по крайній мірі, в мене він тут дуже гарно росте, тому я цього року ще планую проростити багато чубуків, щоб закласти в перспективі там один, а може й два ряди цього чудового сорту ркацителі. Дуже він мені подобається. Один з старих кущів моїх, один з перших, який я посадив і не помилився. Прекрасний кущик. Тут якийсь молоденький столовий, чесно кажучи, навіть не пригадую, що за сорт. Ось, ну, хай собі розвивається, будемо бачити. Тут у нас голубок, також пронормував я його, ну, пагони там лишнє повидаляв. В принципі, росте непогано, морози його, ці зворотні заморозки не зачепили. Це дублянський. Один з перших також кущів, який я посадив. Дивіться, який штамп гарний. Ось, хороший. І тут фундуки. Так, ну йдемо на, можна сказати, основний виноградник. Ось тут у нас картопелька. От. А тут виноградник, в якому я потрішки, потрішки, але стараюся робити роботу. Не встигається так, як би хотілося, тому що є основна робота, на яку потрібно ходити, заробляти гроші, бо інакше би без основної роботи не було би нічим утримувати сім'ю та й займатися, власне, цим хобі так само. Хоча я, звісно, на нього покладаю такі <laughs> великі амбіції, надії, тому що я вірю у виноградарство, вірю в сільське господарство, можна сказати, в крафтове виробництво. Та воно, можливо, без інвестицій не росте так швидко, як потрібно, не розвивається, коли все робиш власними силами. Але потрішки-потрішки та й щось виходить. Ще років 5 тому я й не мав половини навіть цього, що маю зараз, а років 10 тому то взагалі нічого не було.
Ось, це я маю на увазі із техніки, із саду, із винограду, зі всього. Але потрішки Бог дає здоров'я, та й потрібно йти до своєї мети. І, можливо, не так одразу воно гарно все виглядає, як би мало бути. От. Але потрібно робити певні операції основні вчасно. І, ну, звісно, по можливості робити все швидше. Але з часом, місяць за місяцем, рік за роком, все стане на свої місця і буде тоді результат. Я в це вірю. Так, отже, почнемо, друзі. Що у нас тут маємо? Ну, ось тут в мене в цьому ряді, я ще минулого року так тестово заклав тут кілька столових сортів, таких на пробу. Це Слава Україні. От тут Байконур, тут, здається, не знаю, Армані, Академік. От. Вони більшість всі оці малесенькі, тут кілька столових, буквально 8 десь сортів, вони всі вимерзли і зараз лише почали от відбивати пагони від низу. Ось. Ну, але от Байконур, бачите, на штамбі, <laughs> ну, можна сказати, на однорічній лозі перезимував гарно. Слава Україні так само. Ось. Я залишив тут вже там по 2 чи 3 пагони. Вже коли натягну шпалеру, ну, то їх вже потім буду там розподіляти. В принципі, це сорти, які потрібно буде вкривати. Можливо, я й пересаджу звідси їх, бо, в принципі, це якби технічний тут виноградник. А столовий планується ось там, за ось тими деревами, які я вже викопую другу весну. Але, думаю, цієї <laughs> осені я їх таки викопаю. Це чорний горіх, до речі, який я там в якомусь відео колись давніше казав, кому потрібно буде, зможу надіслати, вислати безкоштовно. Ну, звісно, ті 3-4 метрові дерева ви вже навряд чи отримаєте, але в мене там є такі маленькі ще метрові. Тому хто хоче, пишіть в коментарях. Там на осінь буду викопувати і зможу надіслати. А ці великі я буду пересаджувати ось там за пасікою. Тому, отже, що у нас є? Ркацителі тут, я точно знаю, це один кущик був. Ну, тут все прекрасно. Це якийсь місцевий абориген. Швидше за все, щось типу Ізабелли. Це не знаю, подивимося. Це така загадка для мене. Але будемо бачити. Тут далі в мене йдуть українські сорти. Це Магія, якщо я не помиляюся. Ну, в загальному ростуть. Значить, що хочу сказати. Я за останні 2 тижні вже обробляв весь мій виноградник десь вдвічі. Перше, це я обробляв залізом, Брексіл заліза.
Тому що на багатьох виноградах я побачив, ну, жовті листя, якби хлороз по-простому, так? Нестача заліза. І тому я обробив брексілом один раз. Ну, за один раз, як правило, це не допомагає, я вже читав, треба буде кілька разів. Ну, але тим не менше, я це зробив. І другий раз я обробляв від антракнозу мідьвмісним препаратом Косайд. Ось оце, до речі, бачите, тут кущики, які повністю повимерзали були. От, бачите, залишки косайду. Це мідьвмісний препарат, але він паралельно, як, ну, скажімо, допомагає боротися з антракнозом, так і він ще ну, бореться з мільдю, наскільки я там вичитав. В принципі, це непогано. Бо бачив, дуже багато листочків були жовтими і мали на собі, окрім того, таку павутинку. Зараз вам покажу десь зблизька. Це я вам показую ось такі просто ті всі виногради, що повимерзали, але вони всі пішли в ріст. Далі тут в мене зібрані, тут є сорти і угорські, і, значить, словацькі. А тут здебільшого Швейцарія, там мускат блау, Пінотін, там далі Франція, оберлін нуар, там і Маршал Фош. Ну, а там далі американці. Так от, що я хочу сказати, що от французи, ну, американці, звісно, вони дуже морозостійкі, там, типу Фронтіняк Грі, там Маркет, то вони там чудово себе в кінці почувають, зараз побачите. А ось французи, швейцарці просто прекрасно тут на цьому ґрунті і на тій території себе почувають. Дуже гарно виноград перезимував. Ну, там буквально там якийсь поодинокий тільки лише стартує, але в загальному, ось тут, якщо не помиляюсь, це оберлін нуар, там леон мійо. У мене є все записано, там я вже так по корчиках не пам'ятаю. Але ну, чудові лози, листя фактично не зачіплене ні антракнозом, ні там, а от, ну, трішечки є брешу, бачите. Ось, ну, до речі, підкажіть, як на мою думку, це антракноз, правильно? Ось, то, і, власне, я від нього і обробляв. Тому французи почувають себе тут дуже добре в мене на хренландській землі. Ось. І я тішуся, тому що, ну, все-таки якийсь має бути дуже гарний виноград. От, Маршал Фош, Оберлін Нуар, Леон Мійо. Які там в мене, ну, ще кілька є, якось покажу вам. Ось, ну і американці. Оце Фронтіняк Грі. Також Він тут як в себе вдома. Дивіться. Чудово просто. Просто чудово. Ну, це Маршал Фош. Тут ще десь між ними Б'янка замішалася, але точно вже не пам'ятаю де. Тому я роблю висновок, що на цих сортах можна робити акцент. По крайній мірі, в мене на моїй, можна сказати, території, так би мовити, в моєму теруарі. Ось бджілочки, бджілюні працюють, носять собі там медочок. Звісно, травень був холодний. Якби в мене не було минулорічних рамок з медом, не знаю, що б вони бідні робили там весь травень місяць, а так в мене були дуже гарні такі рамки з минулого року, і вони собі гарно розвивалися. Ну а зараз вже прийшло тепло, та й вони тішаться і працюють. А бджілці нічого не треба, вона щаслива, коли працює. Та зрештою і я так само, та й ви, друзі, я впевнений, також розумієте, що людина насправді, коли займається улюбленою справою, то робота їй зовсім не важка. Звісно, фізично там іноді важко, але воно психологічно сприймається зовсім по-інакшому. Коли ти займаєшся улюбленою справою, ти на втому там фактично не зважаєш. Так, що я хочу ще вам показати, друзі, я сьогодні запустив <laughs> шкілку свою першу, можна сказати, в житті, таку підполив. Ось, і сподіваюся, що щось з того буде, якийсь толк. Тобто я кілька днів тому тут підготував грядки. Ну, власне, це ми садили коли картоплю, я просто тут залишив от кілька рядів, в яких ми нічого вже не садили. І з них зробив отаких три вали, отут частинку. І висадив сюди чубуки, які в мене в пивниці вже ну страшно просилися на волю. Там вже бруньки у них от такі були, бачите, майже сантиметрові, двохсантиметрові. Ось. Ну, я їх, правда, витягнув з пивниці десь тиждень тому. Вони були зовсім біленькі, вони були десь дня 4-5 під навісом. Там, де ви бачили, можливо, попереднє відео, де я розповідав про саджанці винограду. Вони там трішки так якби адаптувалися до сонячного світла, ну, до денного світла. І тому я вже так дуже не переживав, коли я їх там вчора встромляв сюди під плівку. Бо інакше, якщо б їх одразу сюди дав, то вони б згоріли просто від сонця.
А так я дивлюся, ніби зелененькі, тьфу-тьфу, все добре. Тому, ви знаєте, погляну я, чи щось з цього вийде. Зробив я так, ну, в принципі, по класиці, як більшість там виноградарів радить на своїх каналах, там передивився кілька. Тобто я пустив, отут іде стрічка крапельна з інтервалом оцих капельок 10 см. І я так через 10 см і встромляв чубуки. От. І, ну, відповідно, я їх по обидва боки цього гребеня повстромляв. Можливо, цього буде достатньо поливу для двох рядів винограду. Тут в мене, до речі, тут є ркацителі, є Соляріс. Ось тут, якщо я не помиляюсь, ну, словом, в загальному тут є ось ті сорти, які я в попередніх відео згадував. Це Байконур, Лівія, Аркадія, Юпітер. Ось. І що хочу сказати. Змайстрував я цей полив, ну так, як би сказати, на хлопський розум. Те, що було, як я собі це уявив, свій полив, то так і зробив. Тобто, в мене в наявності є бочка, якою я там витягую воду з ріки для поливу там винограду і саду, там горіхи, фундук, які ще покажу я в наступних відео, можливо, ви і бачили. Ось, бочка — це вже плюс. Ну і потім я просто на всім відомому сайті замовив собі, подумав, як то зробити, <laughs> на всім відомому китайському сайті, хотів сказати. Ну, замовив оті запчастинки, тобто такі розгалужувач, там перехідник, фільтр, кран. Ну, власне, в нас лише на ринку, там на Торпедо львівському, хто знає, <laughs> я придбав отакі перехідники, щоб цей кран сюди змонтувати. От, і під'єднав до поливу. В принципі, вся оця конструкція мені, ну, разом з кульками, мені десь обійшлася, мабуть, в 1000, можливо, 1100 гривень. Ну, десь так. В принципі, ніби недорого. Все просто, собі просто продумали, як вам краще під'єднати, та й все. Вигідно, що в мене є бочка, я можу її якби, ну, набирати періодично водичку з ріки. Вона металева, вона, в принципі, на сонці добре нагрівається, і водичка одразу тепла буде поступати під плівку. Я сьогодні запустив цей полив в 17:00, і я от засічу, хочу побачити, наскільки його вистачить. Тобто, ну, сподіваюся, що бочки на кілька днів буде вистачати. Будемо бачити. От бачите, вже волога є. До речі, друзі, хотів сказати, Ну, якби запитати вас. Зараз я переведу камеру на себе. І хочу запитати одне дуже важливе питання, яке мене турбує, і я ну, зараз його задам. Що я, друзі, хотів вас запитати? Мене так не покидає трішки думка про ті саджанці винограду, які я багатьом, ну, можливо, з вас, хто зараз дивиться це відео, надсилав. Справа в тому, що я десь тиждень чи півтора тому останні з тих саджанців я висаджував в ґрунт. У мене залишилось десь там 6 чи 7 саджанців, які я мав там посадити. От, і що я помітив? На них були дуже слабкі корінці, дуже коренева система. Така, корінці були жовтенькі, тоненькі, ну фактично ледве живі. І я був, чесно кажучи, в шоці, тому що я саджанці ті відсилав вам, і я от реально чесно був впевнений, що там дуже добра коренева, бо коли я їх з кільчеватора витягував, корінці були міцні, сильні, білі, здорові. От, і тому хочу вас запитати, хто отримував мої саджанці, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке саме було коріння, коли ви висаджували, чи добре і чи прийнялися у вас ті саджанці. Справа в тому, що я потім проаналізував, чому так могло статися, я зрозумів насправді. Коли я пересаджував, витягував саджанці з кільчеватора, вони, звісно, були з теплого середовища, з цього субстрату кокосового, вони там прекрасно себе почували, і коріння було здоровим. А потім оці всі стаканчики, вони в мене ж фактично зберігалися на дворі, на оцьому столі, на ганку. Так би мовити, проходили загартування самі бруньки, але я випустив з виду, що тоді на початку травня ночі в нас були страшенно холодні. У нас було там 0 градусів, там інколи, може, і навіть мінус 1 чи мінус 2. І я так швидше за все підозрюю, що вони отримали колосальний стрес тоді, коли були оці холодні ночі, і вони з теплого середовища попали в холодне, плюс я їх залив водичкою, ну, щоб ґрунт був вологий, і відповідно тиснув оцей холодний, ну, той зворотній мороз, приморозок, і він, відповідно, ці коріння, мабуть, і, ну, якби знищив, я так собі думаю. Тому, ну, це якби так дуже прикро. Мені насправді хотілося б, щоб ті саджанці у вас всі прийнялись. Тому я сподіваюся, що, можливо, вони, ну, не встигли ще так остаточно ослабнути, коли ви їх отримували, тому що я фактично одразу після відео, там буквально за кілька днів їх намагався відправити. А свої оці останні, то я садив там тиждень тому. Може, ну, власне, вони задовго просто були в цьому стакані і піддалися сильно цьому стресу і холодному ґрунту.
Тому, друзі, також візьміть собі на озброєння, на замітку, я це випустив з виду, коли переносите з кільчеватора саджанці в стакани, їх потрібно тримати все ж таки в теплому приміщенні. Тобто в ідеалі їх потрібно на день виносити на двір десь там під навіс, щоб сонечко їх не палило в той же час, щоб вони проходили загартування, а на ніч їх треба обов'язково забирати в приміщення. Я цього не робив. І ну, це швидше за все якраз і стало причиною, що коріння ослабло. Тому напишіть, будь ласка, я сподіваюся, що все ж таки ваші саджанці, вони <laughs> пересадилися в теплий ґрунт і вони як то відроджуються і ростуть, бо дуже би хотілося, щоб вони вас прийнялись і <laughs> щоб не те, щоб ви мене згадували добрим словом, а не поганим. От, але щоб і знали на майбутнє, що коли пророщуєте от саджанці весною з кільчеватора, як з ними потрібно поводитись. Я так само цей досвід вже отримав, зрозумів і ну, надалі я такого повторювати не буду. Ну, а тут в нас зовсім інший варіант. Тобто, в принципі, ці саджанці, вони мають в нас, я так планую, за літо розвинутись гарно. І восени буде певна кількість саджанців. Ці всі саджанці, в принципі, більшість з них я планую висадити в себе в винограднику, ну, але дещо ще, я думаю, залишиться. Тому там, кому я обіцяв, писав, то я думаю, ми щось придумаємо, та й я поділюся обов'язково. Тому ось таке хотів вам, друзі, сказати. Тому не забувайте також ставити вподобайки і підписуватись на канал. Друге, ще, до речі, що я хотів вас запитати, як вам отакий формат відео? Насправді просто часу мало дуже там знімати якесь таке відео типу результативне, що коли вже ти маєш результат, показав там або ділишся досвідом. Можливо, формат такий цікавий буде також, коли я буду просто розповідати щось, ну, по ходу роботи, як я це роблю. Напишіть, будь ласка, також в коментарях, чи от таке відео буде цікаве, просто там якби розмовні, більш розмовні формати і показувати паралельно там роботу, яку я, наприклад, зробив там сьогодні чи вчора. Ну, якось так. Тому дякую вам за коментарі, дякую за перегляди, звісно, це мене мотивує, за те, що ви дивитесь, за те, що пишете якісь свої поради чи відгуки. До речі, на рахунок порад я вже також багато чого для себе зрозумів. І ну, також вам вдячний. Там, взагалі ми повинні один в одного вчитися. Зараз за допомогою от інтернету <laughs> ми маємо можливість дуже швидко обмінюватися інформацією. І це є ну, просто відмінний якби такий ресурс, допомога нам, відмінний інструмент. Я ділюся своїм там чимось роботою, чи показую вам, ви пишете в коментарях, ділитесь чимось своїм, і таким чином кожен для себе шукає оптимальний і гарний варіант. Тому Таке. <laughs> Ну, давайте ще вам покажу зараз там виноградник, цей такий трішки більший. І, власне, покажу ті кущі, які я обробляв від хлорозу. От, і чому я це робив, щоб просто наглядно ви побачили. Ну, ходімо ще туди та й будемо помаленьку завершувати. Так, ось тут, до речі, мають цього літа рости гриби. Хто не бачив відео попереднє, погляньте. Козарі, якщо я не помиляюсь, тут повинні бути. <laughs> Тут я їх сіяв минулого року. Так, і ось дивимося тут. Що в нас? Власне, чому я почав обробляти виноград брексилом заліза? Тому що особливо ці кущі красення були листя дуже жовте. Я, можливо, знайду фотографії, прикріплю. Ну, звісно, там від одної обробки навряд чи щось дуже допоможе, хоча ніби я бачу, що вже листячко почало трішки зеленіти. От, все листя було, ну, от, жовте, просто жовте. Він такий слабенький був, цей красень. Він і зараз такий не дуже, та був фактично останні тільки 2 дні, як виноград, от, ну, реально він почав на очах просто змінюватися. Почали рости пагони. Ось, грона, дивіться, які красиві несуть, суцвіття, вірніше. Ну, суцвіття, грона. От, і я от, побачивши на красені купу жовтого листя, я вирішив обробити і його, та й заодно весь виноградник оцим брексилом заліза. Я думаю, десь за тиждень потрібно повторити, якщо ще, звісно, не будуть цвісти наші квіточки на винограді. Тому що вже коли почнеться цвітіння, то вже буде пізно, ну, треба буде перечікувати. Ну і паралельно оці холодні ночі, оце все, воно вплинуло і почався розвиватися цей антракноз. Тому я також кілька днів тому, повторюся, обробляв косайдом. Це мідьвмісний препарат, фунгіцид. От, бачите, ще є такі синенькі плямки на винограду від міді. От, і сподіваюся, що ця обробка якби допоможе. Тобто антракноз там зупинить. І ще після додаткових там двох, може трьох обробок брексилом заліза виноград поправиться і буде зелений та й піде гарно в ріст. От, і ще бачите, чому я обробляв від антракнозу. От, ну, знову ж підкажіть, якщо я не помиляюсь, ну це ж він, правильно? Листя ось таке має зморшкувати, а потім з часом воно може навіть там тріскати. От, і Дублянський цього року він тому антракнозу так дуже піддався. Якщо це він, знову ж напишіть в коментарях, бо я <laughs> обробляв, власне, косайдом від нього. Ну, як я вже почитав, там подивився, тобто він виникає, власне, через там холодні ночі, перепади температур, постійний холод, волога. От, і тому я обробив Весь свій виноградник і сподіваюся, що воно допоможе. Ось, тому що ну, дублянський — це красунчик мій, також один з улюблених сортів. Дуже смачна ягода, така медова з прекрасним ароматом. Ну, аромат восени інколи підходиш здалека, чути, як пахне виноград. Ну, тут знову ж згубився голубочок між дублянським. Ось такий стан виноградника, друзі. Оце, до речі, тут ще вам покажу на фініші мого відео, так думаю. Оце тут 6 кущів ркацителі було магарача, які повністю були змерзли. Там попереднє відео можете глянути. Всі брунічки були вимерзлі. Але дивіться, як він гарно, красунчик вже себе зараз показує. Вибрав я там по одному, ну чи інколи по два пагони, стараюсь по одному. Залишив. І вони гарно пішли в ріст. Дивіться, що грона сразу несе, хоче сразу врожай дати. Ну, ми потім це все позабираємо. Щоб грон не було, у нас завдання цього року на молодих виноградах виростити гарну лозу на майбутній штамб. Ну ось, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Це, мабуть, те, що я хотів сьогодні в ньому розповісти вам, показати та й запитати у вас, так, оці деякі моменти по саджанцях і там по формату відео. От. І насправді тішуся, мабуть, разом з вами. Також я впевнений, що ви також тішитесь тому, що нарешті прийшло тепло в Україну. Бажаю, щоб воно зігріло не лише ваш виноград, ваші улюблені дерева, саджанці і квіти, а також ваші серця. Тому не забувайте, друзі, допомагати Збройним силам України, і все буде Україна. До зустрічі!